І так дивишся знаки: заміновано, заміновано, заміновано.
Вже декілька місяців водій Віктор Доскоч возить для українських військових пікапи та мікроавтобуси. Закуповує автомобілі благодійник, з яким співпрацює Віктор. Чоловік каже, відколи почав відвозити автомобілі військовим на фронт, відчуває себе справді корисним.
Коли я приїжджаю до тих хлопців туди, у мене більш якісь приємніші емоції, ніж я знаходжусь тут. В плані того, що от ти дивишся на тих хлопців, вони там, і вони розуміють прекрасно, що в будь-який момент може прилетіти, їх, його не стати. А вони себе поводять, вони веселяться, в плані веселяться. Вони такі підбадьорені дуже. І там більше цей дух бере тебе, що от, мабуть, з цього духу я і став більш патріотично ставитись до нашої країни.
Перша поїздка на фронт, коли Віктор віз військовим позашляховик, завершилася для нього ракетними обстрілами.
Покровськ – це Донецька область, мене не запустили, мене розвернули, тому що я не є воєнним. Тобто всі автомобілі, які їдуть там на передову, на нульову, ніколи нікого туди не запустять такого простого смертного, як я. Я вернувся в Харківську область, Лозова. Е, чекав там воєнних, щоб вони приїхали, забрали. Якраз тоді почалася тривога. Це було щось з чимось. І тоді якраз туди прилетіло.
Віктор розповідає, автівки передає саме тим військовим, які будуть виконувати на них бойові завдання. З пустими руками не їздив жодного разу, завжди везе бійцям їжу та медикаменти. Найбільше у пам'яті Віктора закарбувалася друга поїздка, коли він залишився ночувати разом з військовими на фронті.
Я бачив, як гради валять. Ну, це було, як ночі підбігають, тебе будять, кажуть, давай вставай. Треба пере, цей, перебігти декуди.
Віктор Доскоч каже, на позиціях зараз, як і в тилу, активно починають вчити українську мову.
Це з Маріуполя хлопці. І каже, коли ми визволимо, не дай Бог хтось при мені по-російськи говорить. Хоча він сам ж толком українською не говорив. Там якось цікавіше знаходитися. Там якось атмосфера краща. Там нема тої жадобності, мабуть. Там нема, ну, як то правильно навіть пояснити. Вони всі рівноцінні там.
Віктор розповідає, вже перевіз на фронт орієнтовно десяток автомобілів і планує робити це до перемоги.
Буду займатися далі, бо чому? Бо я знаю конкретно, що я везу воєнним. Все. Мабуть, це є основним. Я їм везу.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.